Тихе перерізання стрічки, обмін короваями і скромні вітання обох сторін. Цього року Дні добросусідства без особливого пафосу, бо в Польщі карантин через африканську чуму.
Європейські дні добросусідства.
Фестиваль сприяє можливості швидшого перетину кордону у віддалених від автопереходів місцях. Через річку Західний Буг кладуть понтонний міст, і мешканці прилеглих на обидвох берегах сіл мандрують із країни в країну.
Jestem tutaj pierwszy raz.
Я тут перший раз, не знаю, перший раз приходжу. Важливо, дуже важливо. Повинно бути відкрито, бо люди переходять з однієї сторони на другу.
Bardzo ważne święto. Ja bardzo lubię jeździć na Ukrainę.
Дуже люблю їздити в Україну, їсти раки і відпочивати на Світязі. У вас дуже гарне озеро. Йдемо на 2 дні.
Wymieniać terenami.
Pewnie, że potrzebne.
Певно, що потрібно. Гарне місце, відпочинок, релакс, забава.
Idealnie, no.
Охочих першими перейти кордон чимало з обох сторін. Хтось до родичів, а хтось на відпочинок до озер і на закупи. Це основні вигоди таких тимчасових переходів. У тренді солодощі і підакцизні товари. Проте правила перетину кордону не змінюються, наголошує головний інспектор Волинської митниці Георгій Курагеу.
Їздити в Польщу, в Україну стало много ближче, ніж через Ягодин. І необхідно, щоб цей пункт пропуска працював. Це виходить до 120 кілометрів їхати, а тут наскільки близько, що люди буквально 10-15 минут знаходяться вже що на наш край, Шацькі озера, що в Влодава, Біле озеро. Товарів, значить, так як дозволяється по нормам 50 кг 500 євро.
Коли створили умови для безвізового режиму, дуже важливо зробити передумови для європейського досвіду українців. Бізнес розвивається. З часом, якщо буде, ніби йде мова, що буде тут митний перехід, відповідно інфраструктура, доходи населення будуть зростати. Не буде людям нагоди і бажання виїжджати з України.
Черги на пунктах пропуску свідчать, нові переходи надзвичайно необхідні. Їх будівництво сприятиме і розвитку територій, і принесе економічний зиск місцевим. На це сподівається вуйт гміни Воля Угруська Ян Лукашик і місцеві жителі.
Mamy nadzieję, że może tegoroczna impreza pobudzi inicjatywę zarówno we władzach polskich w Warszawie, jak i we władzach Ukrainy, aby to wreszcie ruszyło.
Маємо надію, що цьогорічна імпреза пробудить ту ініціативу однаково як у владі польській у Варшаві, так і у владі України, аби то все нарешті зрушилося. Як розпочинали ми 2010 року, то розраховували ми на 1000-1500 чоловік, які щоденно перетинатимуть кордон.
Należy rozpocząć rozmowy związane z budową tego przejścia, bo jest ono potrzebne. Gdyż jak rozpoczynaliśmy w 2010 roku, to zakładaliśmy, że około 1000, 1500 osób dziennie przekroczy granicę.
А тепер це виявилося настільки затребуваним, що 6 тисяч людей переходить кордон, а за тим і наші очікування, що Київ і Варшава вирішать ту проблему.
A tu okazuje się, że
Potrzebne pewnie.
Звичайно, що потрібно, був би міст, ми би не стояли годинами, а пішли би собі. І більше би купили у вас, а ваші люди в нас більше би закупили. Інтерес би був. Алкоголь, душу розвеселити.
Zrobili więcej zakupów. Interes by był, interes.
Я зараз зустрічаю поляків, делегацію. Не треба мені нікого там їздити десь шукати, а тут собі пішки раз прийшли. Фотографи, вони люблять це діло. На велосипедах можна. Я дивлюся, багато на велосипедах їздять. Це прекрасно. Чим більше таких переходів буде, тим скоріше ми будемо ближче до <laughs> цивілізації.
Ja bardzo lubię przyjeżdżać na Ukrainę.
Я дуже люблю приїжджати в Україну, мені тут дуже подобається, я вже тут другий тиждень, був на байдарках, на каяках і тепер приїхав на пленер разом з колегами з Холма. Певно, що потрібно, тільки чому такий короткий строк?
Razem z kolegami z Chełma.
Щоправда, коли почнеться будівництво, ніхто поки сказати не може. Поляки вже давно заявляли, що готові до початку робіт, каже віце-консул Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку Марек Запур. Однак з українського боку готова не вся документація, розповів начальник обласного управління інфраструктури Іван Мирка.
Надіюсь, що ten переход powstanie szybko, тому що він дуже потрібний tutaj. Тут є великий потенціал, jeśli брати під увагу туристику. Я думаю, що польські туристи з задоволенням тут приїдуть на гарне Шацькі озера. Тільки, знаєте, ну, кордон це завжди проблема. І чим більше буде переходів, тим та проблема буде менша і менша.
Сьогодні потрібно закріпити місце, а тоді довести ту документацію, яка була зроблена раніше, до сьогоднішніх норм і цін.
Цього року, каже голова Шацької райдержадміністрації Василь Голядинець, мають почати будувати дороги до сіл, де діятимуть нові переходи. Зокрема, планують освоїти 28 мільйонів гривень на будівництво дороги від Ягодина до села Забужжя.
Ми зараз працюємо районом проектом дороги від Залісся до Адамчуків, там, де буде пункт пропуску. Ми до кінця року маємо його зробити і подати на слідчий рік на фінансування. Будівництво переходу Адамчуки-Збереже прописано в програмі «Курорт Шац». Так? Ми працюємо зараз над тим, щоб територія Шацького району була територією курортною територією державного значення. А будівництво переходу Адамчуки-Збереже, воно може так само посприяти.
Тим часом черги не зменшуються, охочих помандрувати і погендлювати щороку зростає. За перший день фестивалю кордон в Адамчуках уже перетнули понад 6 тисяч громадян в обидві сторони. Перехід діятиме 5 днів.